другого жовтня в межах діяльності діалогової платформи «Голос батьків» в Прилуцькому центрі реабілітації «Світанок» організовано круглий стіл на тему «Державні пільги і гарантії в соціально-гуманітарній сфері для дітей з інвалідністю». До участі у заході були запрошені фахівці управління соціального захисту населення Прилуцької міської ради інклюзивно-ресурсного центру, які надали інформацію щодо соціальних гарантій, змін в законодавстві щодо освітніх та соціальних послуг, якими мають право скористатись мешканці нашої територіальної громади, які виховують дітей з інвалідністю.
Були сьогодні збори, на яких надавали нам консультації, інформації, які нас потребують діти з особливими вадами. У мене дитина йде в цьому році до першого класу, вісім років, і мені надали дуже ґрунтовну допомогу. Дуже була корисна, то що ми, ну, як, її не отримуємо, як батьки сидимо вдома. В нас немає змоги десь між другими батьками, такими як дітки з особливими вадами, то що кожна дитина особливі вади і в них різні діагнози.
Сьогодні в нас відбувається зустріч, ну, в рамках, скажімо, співпраці. Створена громадська організація у Центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю для батьків дітей з інвалідністю. А ми, в свою чергу, як інклюзивно-ресурсний центр, запрошені на цю зустріч, на цей круглий стіл. І сьогодні я мала нагоду донести батькам дітей з інвалідністю про їхні можливості і про гарантії держави щодо забезпечення їх права на освіту.
За даними управління соціального захисту, на сьогодні в місті налічується двісті шістдесят дітей з інвалідністю. Директор комунального закладу «Прилуцький центр «Світанок» Марія Ястремська запевняє, що на сьогоднішній день дитяча інвалідність – це проблема не тільки для сімей, що потрапили у складні життєві обставини, а й всієї територіальної громади. Тож сьогодні ця зустріч відбулась, аби налагодити контакти, згуртуватись та спільно вирішувати проблеми.
Сьогодні ми детально обговорили питання реабілітації дітей з інвалідністю на базі комунальних і державних установ України, питання забезпечення технічними засобами реабілітації. Детально обговорили питання відкриття інклюзії у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, бо ці проблеми, ці питання надзвичайно актуальні для цих родин.
У квітні дві тисячі двадцять третього року ініціативна група матерів, чиї дітки відвідують Прилуцький міський центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Світанок», подала заяву на конкурс міні-ініціатив, спрямованих на соціальну згуртованість, що проходив у межах програми розвитку ООН в Україні за підтримки Європейського Союзу. За результатами засідань робочої групи з громадської безпеки та соціальної згуртованості, створеної в Прилуках, міні-ініціативу «Голос батьків» було обрано однією з переможниць. Наразі на базі комунального закладу «Прилуцький центр «Світанок» ініціативною групою облаштовано затишний простір для діяльності діалогової платформи. За сприйняття програми розвитку О О Н в Україні простір для зустрічей матерів було облаштовано сучасними меблями та комп'ютерною технікою.